Танкісти, всім привіт! В цьому відео поговоримо про радянський преміумний танк восьмого рівня Obsidian, який можна отримати абсолютно безкоштовно за дешифрування всіх п'ятнадцяти плівок в режимі Мирний тринадцять. Відразу можу сказати, що побачивши його зовнішній вигляд до виходу на основу, я думав, що це буде щось унікальне. Але по суті ми отримали ще один танк, який можна буде обміняти по програмі Trade-In в майбутньому. Звісно, тут є і позитивні моменти, такі як бронювання, наприклад, але все ж таки, тож поговоримо про всі його переваги та недоліки. Почну з гармати. Альфа тут всього лише двісті одиниць, і це я вважаю занадто мало. При цьому бронепробиття базовою ББшкою не таке вже і велике, всього лише двісті дванадцять міліметрів. Голдовим підкалібром також не виділяється, двісті сорок два міліметри. Час зведення дві секунди, а базовий розкид на сто метрів складає нуль тридцять чотири. І це нормальні показники як для вісімки. Пограти адекватно від непогано броньованої башти нам будуть заважати кути вертикального наведення, які складають всього лише мінус шість градусів. Так, Д П М тут, до речі, доволі непоганий, з прокачаним екіпажем та обладнанням складає майже три тисячі. Але будемо відвертими, в рандомі не так багато боїв, в яких ви можете реалізувати свій Д П М на всі сто відсотків. І завжди простіше грати від альфи, але на цьому танчику ми не можемо ні грати від альфи, ні реалізувати свій Д П М. І доведеться кожний бій потіти, щоб хоч накидати якісь дві тисячі шкоди. Рухливість. Ось цей показник тут взагалі найгірший, і навіть переплюнув альфу в двісті одиниць. Максималка вперед без турбіни складає сорок два кілометри на годину, назад шістнадцять, і це начебто непогано, враховуючи бронювання цього танчику, про яке ми, до речі, пізніше поговоримо, але він її настільки повільно набирає, що по суті ми їдемо як важкий танк. А то й в деяких моментах гірше, ніж важкі танки восьмого рівня, навіть якщо поставимо сюди турбіну. Також слід сказати про те, що танк абсолютно не повертає, тож десь вчасно підвернути корпус не завжди буде виходити. Броня. Ось це можна рахувати все ж таки за перевагу цього танчику. Але тільки тоді, коли будете знаходитись в топі списку. Верхня лобова деталь сто двадцять міліметрів номінально, враховуючи кути нахилу броні, отримаємо приблизно двісті міліметрів, що досить непогано як для вісімки. ен ел де номінально сто міліметрів, а фактично сто шістдесят, але воно маленьке і це плюс. По бортам маємо велику кількість екранів, розбирати їх всі я не буду, будемо дивитись фактичні бронювання в момент танкування. Верхня частина бортів сто дев'яносто міліметрів приблизно, нижня частина сто п'ятдесят міліметрів, але під дуже непоганими кутами, тож будемо ловити рикошети. Катки попереду не пробиваються, але в деяких моментах в рандомі противники пробивали мене, стріляючи просто в центр бочки. Ось так теж буває.
Башта досить непогано броньована, триста міліметрів і вище, але є уразлива зона у вигляді ось такого скосу на башті. З обладнання рекомендував би сюди встановлювати обов'язково турбіну та досилач, а ось в третій слот вже на ваш смак, це або закалка, або вентиляція. І підводячи підсумки з приводу цього танчику, можна сказати, що він точно не підійде під роль постійного фармера срібла. Реалізувати Д П М адекватно ми не зможемо, швидко якось займати позиції на початку або змінювати їх впродовж бою ми також не зможемо. Грати як важкий танк зможемо тільки коли ми знаходимося в топі списку. Але повертаємось до альфи в двісті одиниць і розуміємо, що навіть в топі настріляти дві тисячі – це вже величезний прогрес. Я вже навіть не кажу про щось більше. Тому цей танк носить чисто символічний характер. Або його залишати в ангарі чисто для колекції, або ж позбутися і взяти щось більш приємніше на майбутньому трейд-іні. Діло, звісно, ваше і гроші також, але якщо ви не встигнете безкоштовно забрати цей танк за проходження режиму Мирний тринадцять, то я рекомендував би ні в якому разі не донатити заради нього. На цьому все. Я сподіваюся, що огляд вам сподобався, тому підтримайте це відео лайком, якщо це так. І не забудьте написати в коментарях, як вам цей танк, що плануєте з ним робити, а можливо ви зі мною в чомусь не згодні і у вас є своя думка, тож про все це пишіть. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропускати. Всім всього найкращого і всім до побачення.